I think it might be better to sort of do a synopsis or a synthesis.
Хотів би просто підвести підсумок того, що сьогодні відбувалось під час панельних дискусій. Я був надзвичайно вражений тим, що, незважаючи на ту тему, яка б не обговорювалась, сільське господарство завжди випливало у центрі уваги. Безумовно, ми розуміємо, що для Харкова, для України сільське господарство є одним з пріоритетів з величезним потенціалом, ще не до кінця використаним.
Before I get into that, let me go into a little bit about USAID and our project.
Ну і хотів би трошки розказати про USAID, про наш проект у цілому.
International Development
USAID – це Агенція Сполучених Штатів з міжнародної допомоги. Воно працює в Україні більш 20 років. Агенція зосереджується на виконанні проєктів за цілою низкою напрямків від верховенства права до сільського господарства, розбудови інфраструктури, таке інше. Я є керівником проєкту, який називається «Агроінвест». Його було започатковано у січні 2006 року. Ми працюємо над підтримкою створення сприятливих інвестиційних можливостей в галузі сільського господарства у цілому, ну а зокрема зосереджуючись на розбудові інституціональних спроможностей, нормативно-правової бази. Ми допомагаємо отримувати доступ до фінансових джерел для кредитування сектору, також розбудовуємо концепцію оптових регіональних ринків сільськогосподарської продукції. Працюю також над розробкою нової концепції сільськогосподарських кооперативів в Україні.
So that's AgroInvest.
Ну, отже, ось чим займається AgroInvest.
A lot of what came out today
Дуже багато чого з того, що ми почули сьогодні, якраз стосується сфери діяльності нашого проєкту.
is very project there are several
Однак декілька пунктів варто відмітити окремо.
because we can't take them in isolation.
Чому? Тому що, власне, взагалі сільське господарство не можна розглядати окремо, не можна розглядати його лише в контексті Харкова або Харківської області.
But so much
Сільське господарство є надзвичайно глобальним поняттям і, безумовно, сільське господарство і його розвиток тут, у цьому регіоні, сприятиме розвитку сільського господарства в цілому світі. Сьогодні ми говорили про розробку сільськогосподарської стратегії. Міністерство сільського господарства та уряд України у цілому розробляють стратегію сільського господарського розвитку до 2020 Року. Безумовно, на жаль, ця стратегія трохи, так би мовити, зійшла з рейок через події на сході України. Однак, тим не менш, тут існують серйозні перспективи. Міністр Швайка сьогодні розповідав про ці нові ініціативи, про те, які можливості відкриваються перед міжнародними інвесторами. Сьогодні під час однієї з сесій один з доповідачів зробив чудову пораду, яку можна перетворити на справжню стратегію. Говорилося от про що. Говорилося про проекти, про тих осіб, які шукають інвестиції тут, у Харкові, від міжнародних інвесторів. Так, і от порада, яка була зроблена, так, полягає у тому, що потрібно розробляти інвестиційний бізнес-план, звичайно, чітко прописаний, який був би зрозумілий потенційним інвесторам, який був би прив'язаний до загальної сільськогосподарської стратегії України. І для аграріїв, для тих, хто працює над виконанням цих проєктів сільськогосподарських, повинна існувати, так би мовити, дорожня карта діяльності, і повинен існувати єдиний набір правил, зрозумілих і чітких, які би дозволяли говорити про можливість виконання таких завдань. Як ми знаємо, ну, тут міністр говорив про те, що план буде затверджено, стратегію буде затверджено у жовтні. Ну, я в цьому не впевнений через останні події, однак у будь-якому випадку в якийсь момент ця стратегія буде розроблена, і тому, як тільки це буде зроблено, кожен з регіонів, Харківська область в тому числі, має розробити відповідні власні регіональні стратегії розвитку сільського господарства, розвитку сільської місцевості. Це дуже важливо, оскільки в Україні третина населення проживає у сільській місцевості. І як би не розвивалася Україна в майбутньому, завжди сільське населення, населення, що проживає в сільській місцевості, відіграватиме дуже важливу роль. Ще одна тема, яка сьогодні активно обговорювалася, стосується ринку землі та земельної реформи. З 1 січня 2016 року мораторій на продаж землі буде знято відповідності до законодавства. Однак до цього часу мають бути запроваджені серйозні реформи. І я знаю і розумію, попрацювавши в Україні 5 років, що жодна тема в сільському господарстві не є більш заполітизованою, ніж ринок землі. І чим ближче Україна наближається до інтеграції в європейську спільноту, тим нагальніше постає питання гармонізації українського законодавства і, власне, забезпечення вільного ринку землі. Коли я почав працювати, Над цим проектом казали, що мораторій буде знято в 2012 році. Зараз кажуть, у 2016 році більше затягувати не можна. Зараз ми працюємо за принципами, які не є ринковими, і ми насправді не зможемо дізнатися реальну ринкову вартість української землі, доки цей мораторій не буде піднято і знято. Це
Hugely increase taxable income and the profitability.
надзвичайно важливе питання, оскільки у нього є потенціал значно збільшити прибутковість сільського господарства в Україні.
Food safety and security came up repeatedly today.
Ще одне питання, яке піднімалося, це безпека продуктів харчування.
There's a recommendation on Amazon this morning that says one of the areas that Ukraine should be looking at and moving towards is
Сьогодні говорилося неодноразово про те, що Україна може перетворитися з, так би мовити, житниці світу на взагалі, скажімо, виробника харчів для всього світу.
Ukraine is the most
І це цілком реально, однак є й певні виклики, певні перепони, які мають бути подолані, зокрема, забезпечення відповідних стандартів у галузі безпечності продуктів харчування.
inhibiting them, realized is much, much more European Union security standards,
Знаєте, для Європейського Союзу стандартизація надзвичайно важлива.
standards are much more stringent.
Стандарти, які застосовуються в Європейському Союзі, надзвичайно жорсткі.
That level is something a lot of
І для того, щоб наблизити Україну до цих стандартів, це потребуватиме величезних ресурсів, величезних реформ.
in that regard, from the side of AgroInvest, we focus a lot on the small and medium So we're working directly
І з точки зору AgroInvest, нашого проекту, ми дуже багато працюємо з малим та середнім сільськогосподарським бізнесом.
one background I've seen in many other countries, a lot of times acquisitions to be able to develop and investment in systems, organizations, production facilities, develop global gap standards.
І, знаєте, зі свого досвіду я бачу, що іноді, ну, навіть не варто перетворювати існуючі якісь структури, забезпечити їх відповідність, іноді легше і краще побудувати все з нуля.
Four, policy business environment constraints. This again is an overall policy comes down to corruption, comes down to business environment, corruption
Четвертий пункт, про який я хотів би поговорити, це політичні обмеження, політичні перепони. Ну і тут мова йде переважним чином про корупцію, про занадту зарегульованість, і тому в цьому контексті от дискусія, яка сьогодні точилася з приводу електронного управління державою, є надзвичайно
repeatedly that the government system is so much Talking also about inspection, there are many redundant systems that we have
важливою. Знаєте, в Україні існує набагато величезна кількість дублюючих одна одну організацій та систем, які мають бути, яких треба позбутися.
and taken great strides in the past minimize the number of the number of inspections, the number of certifications that are required.
В Україні надзвичайно зарегульована ця галузь, величезна кількість сертифікатів, дозволів різноманітних завжди потребується, і цього потрібно позбутися і, так би мовити, забезпечити певну децентралізацію.
So that is something that can be done at both the national level and especially when we're talking about Fifth, infrastructure development. The big areas that
П'яте. Розвиток інфраструктури. Знаєте, Інфраструктура і відсутність, недорозвиненість інфраструктури, вона не дає розвиватися українському сільському господарству. Ну, от, якщо такий простий приклад навести, то, скажімо, навіть у, так би мовити, високий сільськогосподарський сезон дуже часто так трапляється, що не вистачає просто залізничних вагонів для того, щоб транспортувати зерно, і не вистачає місць збереження, елеваторів і таке інше. От така цікава статистика є, вона стосується зернових, а більш, скажімо, фруктових культур, знаєте, до 50% фруктів та овочей, які вирощуються, навіть ніколи не потрапляють на ринок. Вони просто гниють там собі на полі. І тут, створивши інфраструктуру, проінвестувавши в інфраструктуру, ми змогли б просто такий монументальний приріст прибутковості забезпечити.
Easy road.
Ну, безумовно, все це нелегко зробити. Говорити про ці речі легко, а от робити їх не так вже й легко. І доки не буде фінансування, доки не буде інвестицій, нічого з місця не зрушиться. І як ми всі розуміємо, за одну ніч такого не зробити, таких перетворень не забезпечити.
Investments to dry up, especially in terms of AgroInvest, we've experienced with
Ну і от, власне, ми і самі на своєму досвіді побачили, що велика кількість міжнародних донорів дуже часто полишають спільні проекти інвестиційні в Україні через певні проблеми. От, власне, ми працювали дуже багато у Криму, і все це припинилося за один день. І наші партнери втратили дуже багато.
many colleagues have said today,
І, знаєте, повторюючи те, що казали колеги сьогодні, зараз ситуація надзвичайно
in the last 8 or 9
складна. Я б нікому не побажав опинитися у тій ситуації, в якій опинилася Україна впродовж останніх 8 місяців. Під час кавбрейку ми з колегами ось говорили про що, знаєте, от останні 5 років працювали за режиму Януковича, і таке було відчуття, що начебто і робимо якийсь прогрес, однак, ну, не бачимо ніколи, не могли побачити світла наприкінці тунелю, так би мовити. Тобто були якісь обіцянки, однак до цього ні до чого конкретно це не призводило. Зараз же ситуація інша. Зараз ми бачимо справжню наснагу з боку уряду проводити ці важливі реформи, і ми це вітаємо. Я вірю в те, що все вийде.
26 people
Знаєте, у мене працює 26 осіб.
and my staff keeps telling me over and over again,
І мені кажуть:
if you look at Ukraine's history, been through,
Ерік, не хвилюйся. Знаєте, подивись на історію України. Ми стільки пройшли, що всі ці проблеми – це ніщо. І це мене заспокоює завжди і робить мене впевненим. Слава Україні!